Вітаю вас, діти, на уроці математики. Тема нашого уроку – час, одиниці вимірювання часу. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Працюємо за підручником на сторінці 129 і в друкованому зошиті на сторінці 56. Усний рахунок. Допоможи розігнати хмаринки до відповідей. І почнемо з хмаринки. Від числа 40 відніміть добуток чисел 6 і 4. І це буде відповідь. Так, 16. Наступну хмаринку. 35. Поділіть на 5 і помножте на 4. Обчисліть. І це буде відповідь. Так, до відповіді 28. До 40 хвилин додайте 30 хвилин. Це до відповіді 1 година і 10 хвилин. А тепер від 1 години відніміть 15 хвилин. Так, 45 хвилин. Залишилося дві хмаринки. Різницю чисел 59 і 27 зменште у 4 рази. І це буде відповідь. Так, 8. І остання хмаринка. Ти вже знаєш, що одна година – це, так, 60 хвилин. Молодчинки розігнали хмаринки, і сонечко зраділо. Визначте частину доби за годинниками, а зображені у вас електронні годинники. На першому годиннику 21 година 15 хвилин – це, так, вечір. На другому годиннику 15 годин і це, правильно, день. І 07:45 хвилин – це, звичайно, ранок. Молодці! Натисніть відео на паузу, в зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Запиши іменовані числа в порядку спадання, тобто від найбільшої величини, а тут найбільша величина – це, так, 2 доби до найменшої величини. Перевіримо. А у вас так отрималось. Молодці!
У друкованому зошиті виконаємо перше завдання. Намалюй стрілки так, щоб годинники показували вказаний час. А тут у вас механічні годинники. І вказаний час 13 година 45 хвилин. А на механічному годиннику це так, це годинникова стрілка на числі 1, тому що до 1 додати 12 і буде 13 годин, а 45 хвилин. Так, ти вже знаєш, що проміжок часу хвилинна стрілка від числа до числа робить за 5 хвилин. Отож 45 поділити на 5, і це буде, так, число 9. Отже, хвилинна стрілка на числі 9. За другим годинником у нас 10 година 15 хвилин. Отже, годинникова стрілка на числі 10, а хвилинна стрілка, так, 15 поділити на 5 на числі 3. На наступних годинниках намалюйте стрілки самостійно. Виконаємо письмово задачу 2. Поспішайко вийшов із дому о 8 годині 5 хвилин. За 5 хвилин він дійшов до друга, а потім разом за 15 хвилин вони дійшли до школи. Тобто це їхня тривалість, тобто час, який вони йшли до школи – 5 хвилин та 15 хвилин. Питання задачі: о котрій годині друзі прийшли до школи, тобто скільки це стало годин. Щоб дізнатися, о котрій годині друзі прийшли до школи, тобто скільки стало годин, або ще говорять кінець події, нам потрібно дізнатися, скільки часу вони витратили, коли йшли до школи, тобто тривалість події. 5 хвилин та 15 хвилин нам потрібно правильно додати. І це буде 20 хвилин вони витратили час, коли йшли до школи. А так як вони вийшли із дому о 8 годині 5 хвилин і йшли вони 20 хвилин, то о котрій годині друзі прийшли до школи? Спробуй дізнатися самостійно, натисни відео на паузу. Давайте перевіримо. Щоб дізнатися, скільки ж це стало годин, тобто кінець події, нам потрібно 8 годину 5 хвилин додати 20 хвилин, і це буде о 8 годині 25 хвилин друзі прийшли до школи. Прийшов час для відпочинку. Виконайте, діти, фізкультхвилинку.
Продовжуємо працювати далі і виконаємо письмово вирази 3. Вирази у хвилинах 1 годину і 5 хвилин. А ти вже знаєш, що 1 година – це так, 60 хвилин. Та ще додаємо 5 хвилин, і це буде 65 хвилин. У наступних 1 година 23 хвилини і 1 година 40 хвилин вирази у хвилинах самостійно. Працюємо завдання 4 у друкованому зошиті. Порівняй 1 година 30 хвилин і 93 хвилини. А ми можемо порівнювати однакові величини. Отже, 1 годину 30 хвилин ми перетворимо у хвилини. 1 година – це 60 хвилин. Та додаємо ще 30 хвилин, і це буде 90 хвилин. А 90 хвилин менше, ніж 93 хвилини. Тепер порівняємо верхні вирази другого стовпчика. 1 година 10 хвилин – це, так, 60 хвилин та 10 хвилин – це 70 хвилин. А тепер від 70 хвилин ми віднімемо 40 хвилин, і це буде 30 хвилин. Отже, знак дорівнює. У наступних виразах порівняй самостійно. Виконаємо усно завдання 4. Розглянь режим дня Олі. Від 8 години 30 хвилин до 13 годин 30 хвилин в неї школа, тобто заняття. Обід розпочинається о 13 годині 40 хвилин до 14:00. Музична школа з 15 години рівно до 15:45 хвилин.
Починаючи з 17 години 45 хвилин і до 18:30 це прогулянка з братиком і вечеря о 19 годині рівно. Установи проміжки часу, у які вона може встигнути виконати такі справи. Прочитати оповідання за 15 хвилин, прибрати в кімнаті за 30 хвилин і зробити подарунок мамі за 50 хвилин. Давайте встановимо проміжки часу спочатку. Тобто час, що минув між двома моментами. Від школи до обіду. Якщо обід почався о 13:40, а школа закінчилась о 13:30, то тривалість була 10 хвилин. Тобто не встигне ні оповідання прочитати, ні прибрати в кімнаті, ні зробити подарунок за цей час. Між моментом обіду і до музичної школи визначимо. Від 15:00 відняти 14 – це 1 година. І проміжок часу від музичної школи до прогулянки – це 2 години. І від вечері до прогулянки з братиком від 19:00 і відняти 18:30 – це буде 30 хвилин. Отже, прочитати оповідання тоді вона зможе між прогулянкою з братиком і вечерею, тому що від 19 годин відняти 18 годин 30 хвилин залишається 30 хвилин. Прибрати в кімнаті, де вона може за 30 хвилин, це між обідом і музичною школою, тому що від 15 годин відняти 14 годин, 1 година залишається. І зробити подарунок вона зможе у найбільший проміжок, де між музичною школою і прогулянкою з братом. Від 17 годин 45 хвилин ми віднімемо 15 годин 45 хвилин, 2 години рівно. Тобто зробити вона подарунок за 50 хвилин встигне. Виконаємо письмову задачу 6. Дідусь і бабуся щодня з'їдають по 5 волоських горіхів. Скільки горіхів їм знадобиться на тиждень? Тобто тиждень – це днів. Отже, дідусь за 7 днів по 5 горіхів, бабуся 7 днів по 5 горіхів. І скільки ж їм горіхів знадобиться на тиждень? Тобто ми в задачі позначимо фігурною дужкою. Щоб відповісти на питання, скільки ж горіхів їм знадобиться на тиждень, давайте дізнаємося, скільки ж їм потрібно буде За 7 днів по 5 це так, 5 ми помножимо на 7 і ми отримаємо 35 горіхів, тобто на одного за тиждень. А ми звертаємо увагу, що у них однаково. Що дідусь 7 днів по 5 горіхів, що бабуся 7 днів по 5 горіхів, тобто 35 горіхів на одного. А за двох всього? Так, нам потрібно 35 помножити на 2. І це буде 70 горіхів потрібно на двох на тиждень. Цю задачу можна ще розв'язати іншим способом. Якщо вони обоє з'їдають по 5 щодня, то обом їм потрібно всього 10 горіхів. А на тиждень, якщо вони щодень з'їдають обоє 10 горіхів, а на 7 днів, натисни відео на паузу і спробуй дізнатися самостійно. Давайте перевіримо. Якщо щодня вони обоє 10, то за 7 днів це 10 помножити на 7, 70 горіхів потрібно на двох на тиждень. Молодці! І допрацюєте в друкованому зошиті на сторінці 56. Урок ми свій завершуємо. Оберіть відповідне сонце до вашої роботи на уроці. І намалюйте в зошиті зелене, жовте чи червоне. Дякую вам також за увагу. На все добре вам, діти!